Привіт, мене звати Ксенія, і сьогодні ми поговоримо про основи зйомки і базовий монтаж. Уяви, ти вмикаєш камеру, натискаєш запис, але чогось не вистачає. Картинка виглядає пласкою, світло не підкреслює головне, а кадр здається випадковим. Як зробити відео динамічним, стильним та професійним? Ми розберемо базові, але критично важливі речі. Технічне оснащення. Що потрібно? Референси, сценарій і реквізит. Як підготуватися до зйомки? Локація. Які параметри її відбору? Освітлення. Як змусити світло працювати на тебе? Плани та ракурси. Що робить кадр цікавим та живим? Застосунки та базовий монтаж. Як перетворити зібрані кадри у динамічну історію? Вперед вдосконалювати свої навички. Технічне оснащення. Для якісного відео не обов'язково мати дорогу камеру. Сучасні смартфони дають чудову картинку. Тож нам потрібна камера. Щоб уникнути тремтіння у кадрі, можемо використати штатив чи навіть стопку книжок. Це стабілізує наше відео. І, звичайно ж, що важливо, звук. Це не менш важливо, аніж відео. Петличка або зовнішній мікрофон значно покращать якість вашого запису. Референси, сценарій і реквізит. Як підготуватися до зйомки? Референси – це орієнтир для стилю, атмосфери та візуального рішення. Перед зйомкою збери приклади відео, які тобі подобаються, на Ютубі, Пінтересті або обери кадри з фільмів. Аналізуй їх, яка композиція, кольори, світло та монтаж. Використовуй референси як натхнення, але додай свій унікальний стиль. Сценарій. Навіть для короткого відео потрібен сценарій. Пропиши ключові моменти: вступ, основна частина, висновок. Продумай хронометраж кожної сцени, щоб відео було динамічним. Реквізит – це деталі, що створюють атмосферу. Він допомагає зробити кадр виразнішим, реалістичним. Навіть мінімальні деталі, такі як книга, чашка або світильник, додають життя у відео. Але наразі нам майже нічого не треба, бо вся увага на мені і на телефоні. Як обрати фон чи локацію для зйомки? Обираючи фон для відео, дотримуйся простоти та відповідності твоїй темі. Забезпеч гарне освітлення. Подумай над кольорами фону та твого одягу. Уяви розташування себе чи об'єкта у кадрі. Подбай про акуратність кадру. Обирай місце, яке зручне для роботи, без зайвого шуму, сторонніх людей, щоб нічого не відволікало глядача від твого задуму. Освітлення. Світло формує настрій кадру. Ось основні правила. Використовуй м'яке світло, кільцеву лампу, софтбокси або природне світло з вікна. Щоб створити об'єм у кадрі, використовуй чотири джерела світла. Ключове, Заповнююче, контрове і фонове. Правильне розташування світла додає драматичності або м'якості. Плани та ракурси відеозйомки. Як зробити відео динамічним? Щоб відео виглядало цікаво і професійно, використовуй різні плани. Загальний план показує всю сцену або локацію. Загальний план. Він використовується для введення у контекст та знайомства з простором. Середній план фокусується на персонажі від пояса і вище. Середній план. Найпоширеніший він є у блогах та інтерв'ю. Крупний план. Акцент на обличчі або об'єкті. Крупний план. Він передає емоції, деталі і створює інтимність кадру. Детальний план знімає дрібні деталі, такі як очі, руки, предмети. Детальний план використовується для створення атмосфери та підкреслення важливих моментів. Чергуй плани, і твоє відео не буде монотонним. Ракурси зйомки. Як змінюється сприйняття кадру залежно від кута? Ракурс – це напрямок зйомки, що визначає точку зору камери. Він впливає на те, як буде сприйматися персонаж чи об'єкт. Незвичайні ракурси, наприклад, знизу або зверху. Вони додають динаміки, драматизму, роблять кадр більш кінематографічним. Ось кілька основних видів ракурсів. Ракурс на рівні очей. Камера розташована на рівні очей людини, створюючи природне нейтральне сприйняття. Низький ракурс. Камера знімає знизу, підвищуючи статус об'єкта чи персонажа. Верхній ракурс. Камера знімає зверху, знижуючи значення об'єкта чи персонажа. Пташиний ракурс. Камера високо в небі дивиться униз на події. Суб'єктивний ракурс. Камера знімає так, ніби це очі персонажа від першої особи. Правильний ракурс може змінити тон відео і передати емоції, яких ви хочете досягти. Чим більше варіацій, тим цікавішим буде ваше відео. І тепер, коли ми дізналися, як краще зняти відео, застосуймо ці знання на практиці. Маємо відзняті кадри, тож приступаємо до монтажу. Ось кілька крутих застосунків для монтажу відео на телефоні. V N – простий інтерфейс, багато ефектів, зручний для блогерів. CapCut – легкий монтаж, автосубтитри, багато безкоштовних ефектів. InShot – швидке редагування, підходить для TikTok та Instagram. Всі монтажні застосунки можуть візуально відрізнятися, але базовий принцип їхньої роботи у всіх програмах однаковий. Монтаж. Основи, практичні навички.
Монтаж – це те, що оживляє відео, перетворюючи зібрані кадри у динамічну історію. Розберімо приклади монтажу на телефоні у програмі V N. Почнемо зі створення проекту та імпорту наших файлів. Відкриваємо V N, натискаємо плюс та обираємо новий проєкт. Обери у галереї відео, які хочеш змонтувати, та додай їх на таймлайн. У програмі V N маркер на таймлайні виглядає як біла лінія. Вона використовується для позначення конкретного моменту у відео. Переміщуючи маркер, ми можемо обирати певний момент у відео або перемістити його на інше місце. Перейдімо до обрізки та редагування наших кліпів. Обрізка – це найпростіша форма монтажу, коли видаляємо непотрібні частини нашого відео. Наприклад, ось ці. Щоб видалити зайве, ставиш маркер на потрібне місце, потім натискаєш внизу Split і відео розрізається, а зайве відправляємо у кошик. Щоб змінити порядок кадрів, натисни кліп і перетягни його. Аби переглянути змонтоване, натисни Play. Перейдімо до склейок, тобто з'єднання різних кадрів у один потік. Переходи між сценами допомагають зробити монтаж більш органічним та цікавим. Є пряма склейка – найпоширеніший тип склейки, коли одна сцена різко переходить у іншу. Можемо використати також і інші склейки. Для цього нам треба натиснути плюсик між кадрами і обрати будь-який перехід. Їх тут багато, на будь-який смак і стиль. Додати ефектних склейок можна також і решті кадрів. Ми можемо регулювати швидкість відео. Для цього обираємо кліп, натискаємо Speed і регулюємо повільніше або швидше, або можна зробити і те, і те. Використовуй фільтри та кольорокорекцію. Внизу є іконка «Фільтр», обери кліп, натисни фільтр, підбери відповідний стиль, який пасує до твого відео. Також можеш використати ефекти. Обери кліп, натисни F X, підбери відповідний стиль. Можеш додати блиску, гліч або кінематографічний ефект через вкладку. Щоб додати музику, натисни Music і вибери мелодію або імпортуй свою. Ми можемо її рухати і вирішувати, де в нас початок, а де кінець. Можемо додати голос за кадром. Обери рекорд та запиши свою озвучку. Для регулювання гучності натисни на аудіофайл і зміни рівень його звуку. Якщо хочеш додати тексти, натисни Текст, введи текст, зміни колір, розмір і стиль.
У вкладці Motion можеш обрати анімацію тексту. Додай плавний перехід або ефект руху. Також можеш додати стікери або фото, що будуть пасувати до твого відео. І фінальний етап – експорт готового відео. Натисни «Експорт» у верхньому правому куті. Обери роздільну здатність, збережи відео або одразу поділися ним у соцмережах. Ось так просто і швидко ми з окремих кадрів створили контент. Відео – це потужний інструмент для передачі емоцій, ідей та історій. Знайди свою технічну базу, пограй зі світлом і ракурсами, користуйся правильними інструментами, не бігай за трендами, а створюй власний стиль. Найголовніше – експериментуй, адже кожен кадр може стати справжнім шедевром, якщо додати туди свою унікальність. Твори, і нехай твої відео надихають інших.